Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Запрошуємо вас помолитися молитви за померлих родичів, друзів та коханих. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Боже, милосердя Твоє не має меж. Милостиво вислухай мої смиренні благання і подай душам моїх братів, сестер, родичів, друзів і всіх моїх близьких, яких Ти сподобив покликати до істинної віри, відпущення всіх їхніх гріхів, щоб очищені Твоєю милістю від усякої неправди вони отримали благословення вічного світла через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь. Вічний упокій даруй їм, Господи, і світло вічне нехай засяє над ними на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови вас, Господи, за молитву з нами, з Господом Богом. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і